Шановні глядачі, всім доброго дня. Сьогодні ми будемо обслуговувати 82 і сівалочку. Сівалку вже видули. Зараз шприцюємо, перевіряємо все. А 82-го будемо знімати колеса передні. У нас тут біда. Ось бачите. Я в минулому відео показував. Будемо знімати, вести на город до сварщика, щоб він нам їх зварив. Ці диски і тут десь ось. Це дві гайки, бо одна там, ну, законтрогаяли так просто. Два. Тут уже ми варили раз було діло. Диски в нас, ну, однакові, тільки цвіт другий, бо був такий самий, ну, синій його рідний. А щось там на оранці він лопнув, і батько купив такого. То не красили нічого, так і поставили. І оце вже і цей лопнув, раз варили, і ось другий раз. А цей взагалі ужас. Запитаєте, чого воно лопається, а я вам скажу, це все кун. Ковш у нас ми не жаліли, піднімали там повен ковш кукурузи, гороху, а воно ж все важке, беги повні, не тона, а там беги ті на чотирьох петельках, вони виходять тона 200 десь. Піднімали. І оце ж допіднімалися до такого, що у нас отака біда тепер. Так що будемо їх знімати, брати ласточку, десятку, прицеп і на город. А ви ставте лайки, будемо дивитися, що у нас далі. З сівалочкою. Ось вже повидували, банки чисті. Це ми так заварили. Я на полі щось розказував, ну вітер був. Ось поставили пластину ще одну, просверлили дирку, щоб совпадало все. Косинці кинули. І тут же ж було лопнуто, тут теж ось все наглажений тепер. З того боку так само. Тоже пластиночка, косинці знизу. Покрасили, щоб не ржавіло балончиком. Зараз будемо відчіпляти сівалку. Я оце думаю, може підключити ковша і поставити пару пеньків, вижитися на ковшові і розкрутити чи домкратом. Бо нам же ж скоро і сою сіять. Тоже цим, мабуть, будемо. Не знаю. Ой.
Що там, іде?
А, блядь. Шкура з пальців іде нахуй. Чого вона пошприцована? По пів качка даже.
Та по два качка чи не йде?
По пів качка еле вход.
А,
Нажимаю пів, вже вилазить.
не надо мене травити. <laughs> Банки все вже винули. Все чисто. Вилізло з той сторони. Сейчас вже все зашприцювали. Там треба протягнути, щоб муфта прокрутилася, бо тавотниця внизу і не підлізеш ніяк. Ну, це із-за ковша. І за те, що я пам'ятаю, що до ковша ми купили ж цей новий диск, поставили. Хлопці не затягнули, можна так сказати. І за те, що воно було слабе, за цього місця лопнуло. А тепер же ж і ковш давав джазу. І цей диск теж не видержав долі. Ковш у нас, ну, навантажувач 1800 делів, а именно сам ковш не 0,8, а 1,2 куба. А з ним взагалі йдуть 0,8. Ну, це ж піднімали багато важкого за цього. І по ямам воно хорошо. Ну, в общем, зараз ще батько з города приїде. Побачимо. Поїдемо на поле, де у нас будуть в майбутньому кавуни. І подивимося, що його робити. Якщо нема бур'яну, то або вже волоски є, може, підчепимо борони до нового і будемо боронувати, або вже сразу закультивіруємо. Ну, культивувати, я думаю, ще рано, бо ми будемо більш висушувати землю, то лучше заборонувати. А може, взагалі нічого не будемо робити. Зараз поїдемо і побачимо. Ну, перед тим знімаємо диски. Все, вже одігнав 892-го. Зараз їдемо туди на низ, десь там знайдемо місто, відчепимо його. А потім же ж уже, коли будемо сіяти сою, прийдеться опять причепляти. Що?
Можна і покататися. Придумали, там оставим, а там у нас культиватор стоїть. Зараз треба якийсь дрючок знайти. Такий же ж я не понесу. Треба якийсь, ну той поменше. Все, порядок. Палець зняли, під колесо підставили. І їдемо знімати ці диски. Все, вже одне колесо зняли. Ну, це не знаю, царапина чи ні, ну ось тут лопнуто. І оце під подозрінням. А так, наче нема більш нічого. Зараз знімаємо друге колесо. Ну так підставили зараз тут. Оце ми їздимо, звісно. А потім кажемо, руль кидає. А що тут?
Та й тут таке.
І тут, да. А з диском у нас отака. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, маленька. Вісім, дев'ять, 10. Офигеть. 10 штук.
На 5 дірок.
Да. <laughs> Прикинь. 10 штук. Сейчас будем менять. Ремкомплект у нас есть. Ну все, таке діло.
Ну,
А сошку попробуй підтягнути.
можна попробувати підтягнути і ті.
Все, підтягнули і не шатається вже. Міняти не будемо. Все. Цей треба міняти, але він не вилазить. Ми її ломом, два чоловіка на ломові, і тут знизу кувалдою били. І збоку били, і ніяк.
Збоку.
Зараз піднімаємо трактор, вивернемо руль вліво, щоб він більше сюди вийшов. Домкратом будемо пробувати.
Не, ну, надо вивернути руля, щоб.
Вивернуть руль.
Не, не туди.
Ну,
Збоку.
під домкратить і збоку бить.
Да.
Да, під домкратим і збоку будемо бити.
Далі.
І ломом наверх його тянуть, може вискочить. Він один раз должен щелкнуть. Щось ніфіга.
Як воно кувалдою даже не йде.
То він вже там працював.
Є два виходи. Або нагрівати різаком і бить, ну різаком воно послабне оця железяка. То лучше зараз беремо болгарку, обрізаємо, розкручуємо його тут і вибиваємо з цієї сторони, потім уже на цьому.
Переноску.
Зараз будемо різати, бо другого виходу нема. Ріжемо так, перевертаємо і вибиваємо з тої сторони. Тут розкручуємо.
Тут 17, а тут 24.
І 17. Бахнуло немножко. <laughs> Не прийшлось нічого розкручувати. Прийшлось тільки різати. Це тепер можна буде руль кинув, і він буде прямо тільки їхати.
Так, де.
Да. То верхня.
А де сухо? А, є сухо.
Все вже поставили, зашпринтували на ремонт. І зараз буду виїжджати на поле, культивувати. Бо це не діло, там ці буряни падалися. Треба закультивувати. Так що ставте лайки і дивіться далі. Все, цей почти наглажений. Зараз поміняють масло, почистять центрофуги і воздушний фільтр. Вони це зроблять, а я поїду культивувати ті 10 гектар. Зараз будемо дивитися, що робити. Бо якщо глибоко, то буде вивертати грудку, потім вона засохне і буде грудка і діла не буде. А мілкіше робити, то там будуть горби і там, де нижче, культиватор брати не буде. Ну, зараз, коротше, поїдемо на поле, побачимо. Ось, культивіруємо. Глибина у нас десь 12 сантиметрів. Ну, культивувати треба, бо поле страшне у нас. Бурян він забирає культиватор, все добре. Тільки ну, одне погане, що зверху сухо, а знизу волога є. І вивертає трошки грудки. Ну, я думаю, нічого страшного, після доща закультивуємо ще разок. Ось, шановні глядачі, дивіться самі. Було ось таке.
Ну, похуже, тут ще цей край нормально, а там взагалі буряну, не буряну, а падалишної пшениці було багато. То, ну, мені подобається. Після доща там, може, через недільку ще раз закультивіруємо так і буде наглажений. Глибоченко роблю, ну, бо перша культивація 12 см там виходить, десь так примерно. Не знаю. Щось виходить. Кавуни будуть, не переживайте. Ось, шановні глядачі, я вже вдома. Не знаю, коли ми їх в город повеземо, може, зараз ось вечором, може, завтра там, не знаю. Поміняли вони тут масло, центрофугу почистили, воздушний фільтр, отстойник щось тут зливали. Ну, коротше, все. Повне ТО зробили. Ці ж поміняли. Наглажений тепер. А на том, блін, солярка закончилась у мене посеред поля. Ну, я батькові сказав, що він уже привозив мені солярку. Ну, не дотягнув до краю. Тягав каністру. Культивацію зробили. Трактор обслужили. На сьогодні хватить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім до побачення.